Вітаємо вас. Наш гість – майстер спорту міжнародного класу, паралімпієць, стрільба з лука, тренер пан Іван Дзядик. Дякую, що прийшли на інтерв'ю. Ну і пасувало би у серпні згадати про те, що Міжнародна федерація луку була започаткована у Львові. Пам'ятаєте це з історії?
Так. Вперше в сесійній залі Львівської міської ради е, була започаткована Міжнародна федерація стрільби з лука. Е, в той же час і пройшов перший чемпіонат світу у Львові зі стрільби з лука, а потім вона була перенесена в Лозанну, Швейцарію.
У Львові. І це тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Отаке відбувалося у Львові. Не дивно, що стрільба з лука у Львові дуже популярна.
Так, один, одна з, скажімо так, найпотужніших осередків в Україні.
Для цього треба мати добрих тренерів насамперед.
Ну, та, тренерський склад, розуміння, матеріальну частину, луки, стріли, е- тири, де стріляти, літні поля, бо стрільба з лука – це є літній вид спорту.
А взимку в закритому.
А взимку він є, але він є на вісімнадцять метрів, а літом він проводиться блочний лук на п'ятдесят метрів, олімпійський лук на сімдесят метрів.
Оце дві дистанції – п'ятдесят сімдесят п'ять.
Так, оце з п'ятдесят сімдесят метрів.
І вісімнадцять зимовий.
Це і вісімнадцять зимовий там.
А які світові рекорди, знаєте?
Та,
Ну, скільки очок набирає?
та різні там, ну, різні світові рекорди. В блочному луці більше рекорди, в олімпійському трошки менше, бо то сімдесят метрів.
А різниця між блочними?
Різниця з е, олімпійський, скажімо, має рукоятку, плечі, тятива, а блочний має два кабеля, які, цей, які суміщені двома блоками, і система е- і третьою тятивою. Коли розтягуєш ті блоки, спочатку воно важко, а потім легше тримати. І плюс е- невелика оптика стоїть в блочнику, та, в блочному луці.
Оптик.
У нас збільшує мішень.
Що найважливіше для спортсмена в стрільбі з лука? Очі, руки, голова.
Координа, ну це все тренується. Все тренується, і зір не впливає. Зараз е, чемпіонат світу проводиться по незрячим. Є дві категорії: тотально незрячі і які бачать до десяти відсотків.
Як вони стріляють? На звук?
Але всі вони з масками чорними пов'язки їм надівають, і вони так стріляють. І плюс стоїть установка така, що ти робиш все на відчуття. Прикладаєш руку до установки, тут стоїть установка, яка виставлена в центрі е, мішені. Вони стріляють на тридцять метрів, до речі. Розтягуються, прикладаються, і все вже йде на техніку. Стрільба з лука, вона така взагалі технічний вид спорту. Е, що навіть якщо ти маєш зір трошки гірший, що ледве там пляму бачиш, то мішень. Але якщо ти все технічно зробиш, воно попаде туди в жовте, там, де треба.
Хто вас тренував?
Е, спочатку Михайло Хусківадзе з Олегом Ілляшенком, я в Олега Ілляшенка, скажімо, то мій один з перших тренерів на базі медуніверситету. Це було в дві тисячі шостому році. Я йшов здавати заліки, і тут з трамваю виходжу, дядько такий високий стоїть мене там по плечу. Ти інвалід, думаю, блін, ти що не бачиш? Хотів йому щось сказати. Я помічник головного тренера паралімпійської збірної, чи не хочете займатися? Завів мене туди, я под...
Він сказав вид спорту.
Та, стрільба з лука.
А чому він звернув на вас увагу? Щось він побачив.
А вони набирали людей з інвалідністю в команду, в секцію. Тоді.
І побачив вашу праву ногу, яка була травмована ще в підлітковому віці на мотоциклі.
Та, та. В підлітковому віці. І я прийшов туди, подивився, як воно все виглядає. Я колись хотів, я в дитинстві луки робив з ліщини, з цього, з кагатного шнурка, то був, була тятива, цвяшок замість полочки, ну таке імпровізоване, і ми там собі стріляли. Бо англічани довели, що стрільбою з лука не всі можуть займатися, тільки тридцять відсотків населення.
Чому?
Ну, ну не всіх потяг є. Хтось до цього, хтось до цього, бо тут е, треба трошки витримки такої і
Психологічно має бути стійкість, так?
Психологічно, так, психологічно, фізично. Ну, це все воно натреновується в процесі. Залежить, які ставити, яку ставити мету. Бо, скажімо, зараз в мене в секції є тридцять п'ять дітей, це є вік від дев'яти до двадцяти п'яти років.
Від дев'яти до двадцяти п'яти.
Так, так, від дев'яти до двадцяти п'яти років. І <clears throat> хтось приходить просто для себе порозважатися, хтось приходить розряд зробити, хтось приходить на якомусь одному-двох, скажімо, чемпіонатах, чи виїзних, чи місцевих, бо я зараз роблю вже відкриті, до нас приїжджають і з Новояворівська, з Оброшиного, та в Городок, з Новояворівська, з Оброшиного, зі Львова буває, приїжджають.
Городок?
Ну, досить такі потужні ми робимо ці змагання. І хтось так, хтось так. Залежить, хто яку ставить собі мету.
Ви погоджуєтеся з усіма їхніми цілями.
Так, звичайно.
Ви не кажете, що оця ціль не відповідає моїм тренерським.
Ну, якщо дивіться, якщо привели, ой, він там сидить за комп'ютером і в телефоні, і приходить такий лук, не, не досить важкий, не може розтягнути тільки в половину, ми його дозакачуємо, ми його тренуємо, даємо сильніший лук. Мама каже, та мені так підходить. Але якщо я бачу, що в дитини є потенціал, і вона може більше, я звертаюся до батьків, говорю з ними, кажу, так-то, так-то, ми можемо більше. Є цей, дома переговоріть, оприділіться, що ви далі хочете. Чи ми просто на тому рівні лишаємо, чи ми йдемо вперед.
Батьки запитують, а що це дасть, яка кінцева мета? От буде він добре лучником, і що він буде мати?
Ні, таких питань нема.
Нема. Тобто
У мене діти, в мене вже є сім кандидатів в майстри спорту. У мене є з першим розрядом троє, четверо з другим розрядом, там юнацькими. І всі, як то кажуть, одна, одна третина з них виступає на виїзних змаганнях, їздимо до Львова, в Чернівці, вон зараз в Івано-Франківськ має їхати. І дивляться, що інші можуть, а чого їхні не можуть. І вони так підталкують їх.
найбільші досягнення ваших вихованців, які? Ну, формальні, але спортивні.
Більше.
Це завжди в спорті, це треба запитувати.
По юніорах маю чемпіона України по блочному луці, третє місце на Україні по блочному луці. Дівчинка третє місце, юніорка. Потім минулого року один з ветеранів, який стріляє зубами, став чемпіоном України зимовим серед осіб з інвалідністю «Інваспорт».
Що там ще є? Ну, та багато призерів Кубків України, етапів Кубків, всеукраїнських змагань.
Добре.
Там, ну, вже є трохи.
Ці призи десь зберігаєте колективно чи кожен в себе вдома?
Ні-ні, якщо вони зайняли особисто, вони мені не треба. Я маю своїх, я маю поза вісімдесят медалей, дві пачки грамот маю, що можна пожартувати чи не можна.
Може.
Що можна тими грамотами два туалети замість обоїв обклеїти. О, тому воно мені не потрібно. Вони заслужили, вони мають своє.
А у вас база в городку нормальна?
База добра.
Там не треба туалети обклеювати.
Ні, там все зроблено, заїхати, подивитися. Там окремий е, туалет для візочників є, з пониженим умивальником, з поручнями, пандуси. Ми, до речі, в Грудку три чемпіонати України по парастрільбі приймали. Так що у нас, у нас все там зроблено.
Тобто там і міжнародні змагання можна приймати.
Можна проводити міжнародні, але зараз всі, скажімо, бояться.
Ну, війна.
Тому що навіть говориш чи з словаками, чи з поляками, і вони так.
Посидимо тут за своїм кордоном.
Та, та, хочете, приїжджайте до нас, но...
Про ваші нагороди. Ну, досить сказати, майстер спорту міжнародного класу і вихованець мав би схилити голову і сказати, тренери, я вас уважно слухаю. Але знайдеться такий, який скаже, тренери, а ви продовжуєте змагатися, продовжуєте розширювати свою колекцію нагород?
Та, я стріляю серед здорових, серед паралімпійців.
Серед здорових так само, так?
Та, я є в, чи в першій, чи в другій команді здорової обласної команди Львівської.
Тобто, незважаючи на травму ноги, ви...
Я, я такий, як всі.
Так, але ви паралімпієць, а тут як?
Тут на такі ж самі умови.
Я маю на увазі в досягненнях.
Та сама дистанція.
Більше у вас досягнень як паралімпієць, чи хто не має ніяких?
Ну, скажімо, зараз я зимою на чемпіонаті України серед здорових був другий. На всеукраїнських змаганнях був другий. На матчі з сильнішим, це є вісім чоловік з рейтингу. Я хоча там десятий був, але двоє відмовилися, я пішов вперед. І мене взяли в ту вісьмерку. Я другий був. Там десять дистанцій, то що стріляють.
Ви батько,
П'ять, п'ять кваліфікацій, там такі важкі змагання, але я достріляв їх до кінця, ще друге місце зайняв.
ви батько трьох дітей, потім маєте травму, ви можете їздити за кордон і на змагання будь-які.
То
Їздите?
можу, їжджу.
Як там результати?
Минулого року я був срібний призер чемпіонату Європи.
Супер. Це було в якій країні?
В Італії, в Римі. Бронзу ми взяли командою. В дві тисячі дев'ятнадцятому я рекордсмен світу в команді. Ми всі три львівських спортсмена попали якраз і цей. Ми, я рекордсмен світу ще. Чинні, ще рекорд не побили.
А мені здалося, що у вас найбільший рекорд теперішній – це те, як ви залучаєте до стрільби з луку ветеранів, що мають травму.
Та, е, дивіться, я з дві тисячі вісімнадцятого, десь середини, не пам'ятаю, займався з ветеранами АТО ООС. Але це були поодинокі, там один, двоє їх було. Ми готували до змагань, їздили в Київ на змагання, то все. А
Ви їх знаходили, як вас знайшов колись тренер, чи вони вас знаходили?
та, ну якось так виходило. Якось боженька нас стикала докупи. <laughs> Спочатку це було такі, там, троє, четверо. Ну, приїжджали, їхав бус, е, там комусь треба в соціальний захист, комусь пенсійний фонд. Це все в Великому Любіні нема, в нас в городку є. І їхав бус, ну і хлопці я запропонував, що ми можемо по середах, та як їде бус, і хлопці почали їздити. А коли було десять, було три, було чотири, потім їх стабільно п'ять, сім, вісім приїжджало. Е, на даний час я по середах їжджу туди до них, а по суботах, хто хоче, то приходить на тренування в городок. І за весь період поза п'ятсот ветеранів вже перейшло через стрільбу з луку. Один з них став кандидатом в майстри спорту. Ще семеро з них з дорослими розрядами вийшли, ну і з юнацькими там теж пару чоловік було. На всеукраїнських змаганнях в мене один був, друге місце зайняв, потім, не пам'ятаю, на яких теж третє місце було. На відкритих змаганнях хлопці виступали. Ну, скажімо так, перше – це є реабілітація.
Для них.
Реабілітація для хлопців, щоб вони трошечки, скажімо так,
Фізична реабілітація насамперед чи психологічна?
воно і фізично, і психологічно, бо стрільба з луку допомагає їм, бо тому що пару раз, якщо натягнути лук, і зразу видно фізику, що ти е, можеш. Деколи реабілітологи приходять, приводять новеньких і цей. Вони пару пострілів зроблять. Я кажу, вон там спинка не тримає, там плечовий пояс, там ця рука. Ну і ми ці взаємопов'язані, така, такий вид спорту, який взаємопов'язаний з реабілітацією, з лікуванням наших ветеранів.
А посттравматичний синдром, можливо, навіть якусь агресію стрільба луку знімає. Все-таки є мішень, є ціль.
Тут, знаєте, як медаль має з двох сторін, і тут так само комусь знімає, хтось починає нервуватися, що не попадає. По-різному буває. Тому це я підходжу, індивідуальний підхід маю. Допустим, виходить щось, туди-сюди, ми відходимо, метраж робимо більше. Дивлюся, не виходить щось таке нервування, чи сумніви в собі, чи ще щось. Ми його вперед. Ну, там, на п'ять, на сім метрів він починає попадати, знов вірить в себе, і знов ми відходимо. Є такі, що зразу. Тут різне, тут треба дивитися по травмах і по психології.
Ці військові вас сприймають за свого?
А якось так. Якось так. Дивляться на мене, що я є людина з інвалідністю, і дивляться на мої результати, і думають, та ми ж так само можемо.
Стрільба з луку не дешевий вид спорту.
Не дешево.
Ви з якого луку стріляєте, якими стрілами?
Я з блочного лука стріляю.
Виробництво, марка.
Хойт, Америка.
Це найкраще, що є.
Це все найкраще, що є. І стріли Америка, Істон.
Ну, самі не летять, але вже добре, так?
Ну, якось так.
Як вирішуєте цю проблему? Ну,
Ну, скажімо, в дві тисячі двадцятому році мені місто Городок купив лук. Так, тисяча вісімсот євро.
ви його вже окупили здобутками результатів.
Вже в три рази, напевно.
Як ваші вихованці вирішують цю проблему?
Стріли, стріли.
Хтось просто займається, то йому можна простіше мати лук і стріли, хтось претендує.
Скажімо так, є учбово-тренувальні, є тренувальні, є змагальні. Такі вже потужні луки, які вже коштують там вісімсот тисяч євро, то можуть дозволити, в мене тільки двоє дозволили, які працювали на роботі і зібрали собі і купили. А решта ми маємо <clears throat> Такі учбово-тренувальні. Нам Городоцька міська рада виділяє кошти, і я за ті кошти купляю луки. Кожен рік щось підкупляю, щось підкупляю, і нас тому стало тридцять п'ять. Ми починали взагалі з шести людей, два лука було, то була катастрофа, трошки така катастрофа, але потім ну, влада побачила, і ми почали здобутки здобувати. Ну, спершу в дві тисячі вісімнадцятому взагалі одна людина виступала на змаганнях, потім там дві, три, і пішло, поїхало, зараз вже десять чоловік. Я вон зимою десять чоловік ми виставили.
А для реабілітаційних потреб військових обладнання ніхто не допомагає закуповувати?
Ми трошки збирали, трошки збирали ці збір робили в Фейсбуку, коли їх почало більшати. А потім, коли зробили спортивний майданчик біля військового, біля реабілітаційного центру, то вони заклали вже шість луків, і стріли, і щити, там все готово, все, все є для них повністю. І в нас в городку вже теж все є. Ми можемо приймати вісім чоловік одночасно.
Влада деколи любить брати участь у футбольних м'яч, матчах і перший удар по м'ячу робити, а голова е, городка пан Володимир Ременяк ніколи першу стрілу не запускав під час змагань.
Е, приходив, стріляв. Е, досить добре.
Нічого не поламалося.
Ні.
Відомо про ініціативу, як називаємо, зеленої канапи?
Так, напевно.
Зеленої канапи.
Ну, ініціатива першого західного, яка...
Ну, ми так уже скромно, друге, так. Про те, щоб зібрати вам кошти для вас, для тренера, для тренера Івана Дзядика на придбання автомобіля. Я не знаю, чому там триста тисяч поставили гривень за мету.
Так, триста тисяч.
Там не півмільйона, не мільйона, триста тисяч. Значить, це вже на, на вживаний автомобіль.
Такий.
Да? На вживаний.
Навживаний там.
Половину зібрали.
Половину забрав.
Так. Ну, половину ще треба збирати. І, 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 і варто зібрати. Скажіть, для яких потреб потрібен цей автомобіль?
Дивіться, ситуація така. Я живу в Городку, а реабілітаційний центр знаходиться в Любліні. Від точки до точки приблизно чотирнадцять кілометрів. Не є багато. Але е, сполучення дуже погане. Зранку їде маршрутка дев'ять десять, потім одинадцять десять і назад пів п'ятої вертається. І все. Оце все сполучення між Городком і Великим Любінем. Я як свого транспорту не маю, але за, скажімо, двадцять третій, двадцять четвертий, вже двадцять п'ятий, майже, в жовтні буде три роки вже. Е- Ця стрільба з лука зарекомендувала себе як хороший вид спорту, так і хороший допоміжний вид реабілітації. І хлопці горять, хлопці ходять, скажімо так, у них там приблизно сто вісімдесят — сто сімдесят чоловік лежить, то в мене на тренувці приблизно п'ятнадцять-двадцять чоловік за один раз. І вони хочуть більше, бо хочуть на змаганнях виступати, і зараз молодих багато. І просять самі, приїжджай. А як приїхати? Я людина з інвалідністю, маршруток нема, от як мені добратися? І хочеться їм допомогти. І от вирішили зібрати на оцей автомобіль. Я зараз пішов на навчання, на курси з ручним управлінням. Та, та. Бо ще, скажімо, у дві тисячі другому році, дві тисячі третій десь так, то ми на ГАЗ п'ятдесят два я тільки їздив. Ну, що в школі було, оце категорія С, і, і то я не знаю, де, де ті права, але а це категорія Б і ручне управління.
Ну, якщо на газ, то
Я в хлопців львівських їздив на Сихів, а, сідав за машину, пробував, чи в мене вийде. Ну, кажуть, досить непогано, йди вчися. Ну, так мені інструктора сказав. Кажу, добре, йдемо вчитися. Йдемо вчитися на правах.
я дуже... Ситуація така трошки дивна. В принципі, це не ті гроші, які мали би бути проблемою у вашому випадку. Я думаю, серед наших глядачів знайдуться не тільки ті, хто переказує там по кілька сотень, але хтось зі спонсорів, який подумає, що ота ваша роль в реабілітації військовослужбовців з травмами, з важкими травмами, заслуговує на те.
Знаєте, багато-багато мені говорили, ой, то треба на дрони, то треба на цей. А я кажу, добре, дрони треба. А що робити з тими хлопцями, які втратили здоров'я, втратили віру, втратили сили, і одні психологи не допоможуть. Так, це добре, психологів є багато, вони витягують, але треба їм показувати, що є різні види діяльності. Є спорт, є різні діяльності бізнесу, є зараз багато можливостей, але ці всі можливості треба їм показати. І щоб вони це все спробували.
У нас один лишився, зараз є кандидат в збірну. Це з тих ветеранів, адекватний хлопець, все нормально. І він, коли прийшов, в нього вийшло, і він потім каже: Іван, давай мене напрягай, побільше, тренуй, бо я розумію, що мене на завод далі не возьмуть там, де я працював. Я вже все, я неспроможний буду, мені щось таке треба, в якому, щоб я десь в якомусь середовищі лишився.
Я не сумніваюся, що ці кошти на автомобіль.
Розумієте, тут допомога треба. Треба показати, що життя йде далі, що життя на травмі не зупинилося, що є життя після травми, і буває таке, що після травми ще краще життя може бути. Але це все їм треба розказати, показати на прикладі, щоб вони попробували і оприділилися, що вони, скільки ветеранів зараз от бізнесу, а скільки в спорті залишилося, які після, а, а скільки, не хочу там говорити, але я десь десяток зі стакана забрав в спорт. Та, пару лишилися на гирьовому, хтось там лишився з лука стріляти, але вони вже, скажімо, дур в голову не, не, не йде, а вони займаються чимось, вони зайняті.
Так, і тут дуже важливо це повноцінне життя, бо як так жорстко, може, цинічно кажуть, що е, люди часто дуже, часто завжди дуже важко переживають втрату кінцівок, там, такі травми, але мало хто переживає, коли розуму немає.
Так.
Їм легко, просто.
Знаєте, втратити кінцівку то одне, а от сісти на стакан то ого. Ти хоч май руки, ноги здорові, але якщо тут не все в порядку,
Ви оптиміст.
то я реаліст.
Це, це найкращий різновид оптиміста.
Я реаліст. Бо інакше, інакше що, сісти і плакати? І казати, що влада погана, бандуру брати і співати сумних пісень, чи як? Я не знаю просто. Я інакшого просто не знаю.
Ну і, певно, не до всіх ви ще звернулися. Я вже не про тих триста тисяч, що збирають. Я про інші суми, які, можливо, на обладнання, на луки, на стріли і на, на решту, решту буде потрібно. Треба, треба шукати інших спонсорів, треба шукати офіційні органи, Міністерство ветеранів, фонди.
Міністерство ветеранів, зверталися я пару раз, вони бідні, як сироти, нічим не помогли.
Лише на зарплату у них вистачає.
Так. І коли пости з гарними фотографіями вони викидають, що приїхали щось там провіряти чи ще щось.
Ой, такі постановочні, але в реальності від них допомоги нема. Скільки років я вже працюю, скільки не зверталися, бо знаюся і в Міністерстві спорту, і переказували, і цей, ніякої допомоги.
А ветерани, які займаються бізнесом, звертають на вас увагу? Учасники бойових дій, які мають.
Ну, скажімо, вони тільки починають, хтось там дрібну кав'ярню відкрив, хтось там якусь пиріжкову, хтось там цей. Ну, от, е, проводяться тренінги, я знаю, волонтери проводять, при, при, їх збирають, як можна започаткувати, як можна, ну, залучити чим більше, щоб вони були зайняті.
Який наступний графік, календар змагань у вас і у ваших вихованців попереду?
Ну, зараз їдемо на третій етап Кубка України, Івано-Франківськ. Двоє будуть на Кубку воїна виступати, але без мене, бо якраз в той самий період проводиться змагання. Ну і далі плавно будемо переходити на зимовий, в зимовий сезон входити.
Дякую вам за це інтерв'ю. У описі цього інтерв'ю ми обов'язково дамо е, координати, куди можна буде переказати.
Так, там є, чи в мене на сторінці, чи в цій Олесі Домарацької, в зеленій канапі є банка, є номер карточки. Є номер.
Ну, тоді до зустрічі вже, коли ви будете з посвідченням водія і з техпаспортом автомобіля.
<laughs> Я думаю, це буде добре.
Дякуємо, що дивилися і слухали пана Івана Дзядика. На все добре.